Але текст Біблії не зупинився і не закінчився лише словами, що Він назавжди вдосконалив нас. Далі йде продовження. Ось завіт, який заповідаю їм після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в серця їхні, і в думках їхніх напишу їх. Тому наступний важливий етап спасіння – це щоб Слово Боже записалося у наших серцях та думках. Друзі, Ісус Христос дає нам найвеличніші обіцянки. Якщо ти Його церква первородних, якщо Господь на першому місці у твоєму житті, якщо Слово записане на серці та в думках, і ти зберігаєш мир Божий, святість, послух, тоді гріхів, які були раніше, Господь не згадає. Господь Ісус пробачив нам гріхи, і Він відкрив нам шлях у небо. І ми маємо відвагу входити до святині засобом крови Ісуса Христа, шляхом новим і живим, котрого Він знову відкрив нам через завісу, себто тіло своє. Друзі, замисліться, як ми входимо в небо завдяки крові Ісуса Христа. Через що ми входимо? Через тіло Господа. Ісус і є завіса, і тільки через Христа ми можемо потрапити на небеса.